Топ п'ять самих надійних двигунів від B M W. П'ята позиція N п'ятдесят два B тридцять. Це бензиновий атмосферник об'ємом три літра, потужністю від двохсот двадцяти до двохсот сімдесяти кінських сил. Він випускався з дві тисячі четвертого року по дві тисячі п'ятнадцятий рік. Встановлювався на такі моделі: триста тридцять в кузові Е дев'яносто, п'ятсот тридцять в кузові Е шістдесят, X три в кузові Е вісімдесят три, X п'ять в кузові Е сімдесят. Топові проблеми в даного двигуна – це витрати масла, сепаратор та вакуумні шланги. Ресурс даного двигуна складає близько триста — триста п'ятдесят тисяч. Четверта позиція М шістдесят два B сорок чотири. Це бензиновий атмосферник V вісім, об'єм двигуна чотири цілих чотири десятих літра, потужністю двісті вісімдесят шість кінських сил. Даний двигун випускався з дев'яносто шостого по дві тисячі п'ятий рік, встановлювався на моделі п'ятсот сорок в кузові Е тридцять дев'ять, сімсот сорок в кузові Е тридцять вісім і X п'ять в кузові Е п'ятдесят три. Е, Топові проблеми даного двигуна – це прокладки та сальники та слабка система охолодження. Ресурс даного двигуна складає близько чотирьохсот тисяч кілометрів. Третя позиція – це бензиновий турбований двигун B п'ятдесят вісім об'ємом три літра, потужністю від трьохсот тридцяти кінських сил до трьохсот дев'яноста. Даний двигун випускається з дві тисячі п'ятнадцятого року, він встановлюється на моделі G двадцять триста сорок, п'ятсот сорок в кузові G тридцять, X п'ять в кузові G нуль п'ять і на Toyota Supra актуально це A дев'яносто. Е, Топові проблеми даного двигуна – це прокладки теплообмінника, витік з водяної помпи. Ресурс даного двигуна складає від трьохсот до чотирьохсот тисяч кілометрів. Повне відео на YouTube каналі. Посилання ви знайдете в шапці профілю.